Мультиспортивні табори «Активні» завітали у Смілу. На стадіоні «Юність» для дітей організували справжнє свято спорту. Захід відбувся в межах соціальної програми «Активні парки. Локації здорової України».
Знову в нашій Смілі активно, знову в нашій Смілі дитячі посмішки. І дуже приємно, коли на стадіоні дуже велика кількість людей, які, дітей, які займаються спортом. Сьогодні чудовий всеукраїнський захід. Я щиро дякую організаторам іще раз, що вони завітали в нашу громаду. І сьогодні по локаціям діти матимуть можливість взяти участь в чудових змаганнях, показати свою силу, спритність, емоції. Тож вам я бажаю, любі діти, позитиву, натхнення і всього-всього найкращого. І дуже хочеться, щоб у нас ось такі змагання уже з першого вересня проходили в мирній Україні.
Стадіон «Юність» перетворився на велику спортивну арену. Панафутбол, регбі п'ять, корнхол, піклбол, бадмінтон і навіть диск-гольф. Діти пробували себе в різних іграх, які поки що рідко можна зустріти у звичайних шкільних секціях.
Тут дуже класний інвентар. Хочу, щоб такий інвентар був е, по всіх школах.
Так круто, що проводять такі заходи. Було б краще, якби їх проводили частіше, щоб були безкоштовні гуртки, щоб було більше діток.
Я сам з Києва, але приїхав сюди на літні канікули. Е, в Києві були такі ж самі заходи, але вони були в великих е, магазинах і якось було мало людей, так скучно. А тут я приїхав і все так прикольно, багато людей, багато чим можна зайнятися.
Родзинкою заходу став майстер-клас із боксу від титулованого тренера Олександра Павленка. Діти з захопленням повторювали комбінацію ударів та рухи на рингу.
Зараз ми з Анією вам покажемо трошки, що таке бокс, да, як, як там боксери рухаються, тому що це зовсім по-іншому, як ми звикли. От зараз вона вам покаже прямий удар передньою рукою. Хорошо. Хорошо. Так само в боксі дуже важливий захист. Тому зараз ми зробимо контратаку через захист. Вона робить ухил від прямого заднього і наносить прямий е- у відповідь. Зараз так само вона зробить те саме, тільки е, вже з боковим ударом. Починаємо свій боксерський шлях, да, всі боксери починають. Їх називають навчальними. Це коли ножки стоять на одній лінії. А і тепер, коли ми б'ємо, якщо б'є права рука, то права ножка розвертається на носочок. Ось таким чином, бачите, як у мене. Да, і б'ємо перед собою. Раз. Ні. Якщо, окей, якщо я йшов на праву ножку підсів, то я б'ю правою рукою. Якщо я підсів на ліву ножку, Відповідно, я б'ю лівою ручкою. Дякую за те, що у вас в місті є такі заходи. У нас, як у тренерів, учителів, як у керівництва, є певна відповідальність, тому що ми платимо дорогу, дорогу ціну сьогодні за нашу свободу і за нашу мрію. Спорт, він сприяє тому, щоб ваш характер формувався, щоб ви ставали сильними не тільки фізично, але й духовно. Ми для того, щоб вам допомагати.
Організатори переконані, рухливі ігри просто неба повинні стати невід'ємною частиною дитячого дозвілля. Вони відволікають від гаджетів, виховують командний дух та формують любов до здорового способу життя.